Шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю вам від щирого серця, миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб молилися за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитв. Но також хочу нагадати добру звістку, Євангелію, радісну новину, яка написана в Святій книзі, для того, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань пекла. Бог, творець неба і землі, добрий, Бог любить людей. Но Бог є також святий і справедливий. І це є проблемою для всього людства, тому що ми є всі грішні і заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами, ніякими великими грошима не відкупиться. Бог не хабарник, хабарів не бере. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, щоб нас примирити з Богом. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бог сьогодні закликає усіх людей, прийдіть до Нього через покаяння і віру, прийміть дар життя вічного, прийміть прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені і спасені, тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес за наш, нашого оправдання. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, Він любить нас, Він любить кожну людину. Спасуться лише ті, які покаються і увірують. Так говорить Святе Письмо. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Я це говорю для того, щоб люди могли спастися. Тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Тому що я хотів би побачити кожного з вас в раю. Но найважливіше, що Бог хоче цього. Бог хоче спасти кожну душу. Він чекає вас. Він чекає з відкритими обіймами, щоб обійняти і вилити свою любов в серця наші. Нехай Бог вас береже. Моліться за мир в Україні. Моліться за захисників і захисниць. Моліться, щоб Бог помилував наш народ і дарував нам мир і спокій, зупинив цю війну. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови народ України, бережи наших захисників і захисниць, бережи нашу державу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.